Не було ні одного обробітку, а ви подивіться, який виноград. Лідія. Солодкий. Цілі півтори неділі вже йдуть дощі, а він і не думав тріскатися. Смачнющий. Думав, не буду робити вино, а все-таки прийдеться, мабуть. Так що так, ні одного обробітку. Я думаю, зараз новітні сорти такого не витримають. А він висить, десь прихворів, десь ні. Але солодкий який. М-м. Так що все, дивіться, яка в мене вже груша. Думав, щось залишу на весну. Ні, мене до дерева не можна допускати. Ось уже все під низом. Закінчую останні, останні штрихи. О, під'їв винограду. Раніше, раніше в мене виноград служив. У мене там інша груша, і коли вона дозріває, злетаються всі оси до її і переводять мій урожай. Так я вирощував виноград для того, щоб туди злеталися оси. І тоді вони їли виноград, а я, а я збирав дуже смачну і непошкоджену грушу. Так що, а зараз буду я збирати виноград. Даже й оси не поїли його. Так що так, останні штрихи, он ще треба раз буде переставити драбину. Так що, отак. Будуть менші дерева, буду показувати, як правильніше, на мою думку, проводить обрізку. На великій деревині зрозуміло, понизить її максимально. Тут стільки плодових бруньок, що не знаю, подивимося, який буде урожай. Якщо мороз навесні дасть відцвістися. Обробіток будемо проводити з весни. На зиму нічого не робимо.
Навесні обробимо і почнемо працювати за моєю схемою. І подивитися, який буде результат. Так що отак, бачите, все. Залишилося убрати гілки, з'їсти ще яблучко. Ось отака вийшла обрізка. Отак. Все, котик он теж знайшов собі м'якеньке місто, бачите? О, там ще є котики. Так що все, ще ось і м'ята є яка. М-м-м. Яка пахуща.